Не обрали. Депутати обласної ради не змогли визначитися, кого делегувати від громадськості у поліцейську комісію. Питання слухали кілька годин, у підсумку рішення ніякого.
Сьогодні на сесії депутати мали обрати двох представників громадськості у постійну комісію Нацполіції Сумщини. Йдеться про комісію, яка мала обирати та просувати по службі сержантський склад нової поліції. На два крісла вісім претендентів. Голосували за кожного окремо. Перед цим громадськість звернулася до депутатів.
В законі прописано, що ці дві людини – це представники від громадськості. Частина депутатів, яка є в цьому списку, є депутатами цієї ж комісії. Найголовніше – процедура, по якій все відбувалося. Як взагалі громадськість дізналась про те, що є такі кандидатури. Коли заходиш на сайт обласної ради, величезними червоними літерами написано: «Обласна рада відкрита до спілкування». Я вас дуже прошу, якщо це так, сьогодні цього рішення не приймати, оголосити відкритий набір, щоб всі представники громадськості могли податися і на наступну сесію дійсно вже обирати серед представників громадськості.
Після такого звернення депутати таки провели голосування. Перемогли колишній очільник сумської поліції, а нині депутат від «Солідарності» та заступник голови обласної ради Анатолій Річкаль та військовослужбовець АТО і депутат від Радикальної партії Едуард Пінчук.
Ставлю на голосування пропозицію обрати до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції Сумської області наступних представників громадськості: Річкаль Анатолій Якович, Пінчук Едуард Іванович.
Якби разом зі мною був інший кандидат, а не Річкаль, тоді б підтримали. Нема питань.
Ну, в дискусіях все це приймалось, так і кожна кандидатура, яка вийшла, вона і не могла набрати там 33 голоси. Якщо б це був інший регламент, мабуть, і могло б.
Немножко неправильный регламент был, но не прошли эти две кандидатуры, по моему мнению, потому что каждая фракция выдвинула своего, и он не прошел. Потом не принимали участие просто в голосовании с тем, чтобы потом снова вернуться.
У цьому голосуванні більшість «за» кандидати отримали від тих фракцій, що їх висували. «Солідарність» – 11 голосів, Радикальна партія – 7. Ще плюс 4 голоси від «Волі народу», 3 від «Укропу», 2 від «Відродження» і 1 голос від «Батьківщини». Решта батьківщинців разом з «Опозиційним блоком» та «Свободою» утримались або проголосували проти.
По итогам этого голосования мы увидели, что очень много недовольства, и общественность выступала в роли толстухи, и приняли решение проголосовать, не голосовать из-за того, чтобы пересмотреть и доработать этот механизм и те кандидатуры, которые были поданы.
Дійсно, громадськість сказала, що, ну, якщо вони не проінформовані були, треба дати дозвіл всім тоді, ну, дійсно, представникам громадськості взяти участь. Це правильно.
Наша фракція повністю Не голосувала проти за рішення в цілому. Із-за того, що ми не бачимо, не вбачаємо в тому, що Річкаль Анатолій Якович має право сидіти в цій комісії.
За Річкаля ми голосували, і наша позиція, що Річкаль людина професійна, він все своє життя працював в правоохоронній системі.
Ми голосували за рішення в цілому по тій причині, що там більшість голосів сьогодні від громадськості набрав наш представник Пінчук Едуард.
Ми голосуємо за те, щоб депутати обласної ради, які мають найбільшу підтримку депутатів обласної ради, брали участь в роботі комісії з питань національної поліції.
Мы не голосовали, потому что мы выдвигали своего человека, его не підтримали, поэтому мы воздержались.
Ми підтримали, ну, особисто я підтримали, все прозоро. Із них із восьми більше голосів набрали двоє. Таким чином ми підтримали рішення Ради.
Нагадаємо, раніше голова обласної ради обіцяв представити громадськості усі кандидатури для обговорення. Чи буде у громадськості можливість побачити ці кандидатури для того, щоб обговорити їх раніше, за скільки до сесії?
Звичайно, ми наполягаємо на тому, що мінімум за тиждень громадськість буде знати взагалі весь перелік питань.
Фактично, ці кандидатури озвучили за 2 дні до сесії і остаточно затвердили за 2 години до її початку. Маргарита Ермак, Олександр Гордус. На часі новини.